Танки вже на підступах до Бердянська. Одразу три Т шістдесят чотири стали на позиції поблизу курортного міста. На антенах бойових машин жовто-блакитні прапори. Так на Запоріжжі влада і військовики вирішили зміцнити оборону кордонів області, яка межує з буремним Сходом. У який бік дивляться дула українських панцерників, бачив Андрій Почтів.
Житомирянин Мирослав на цьому блокпості головний щодо кухні. Мобілізований резервіст уже зварив обід та чекає на побратимів. Каже, готував із душею. Солдати будуть не лише наїджені, а й задоволені.
Це в нас на перше борщ зелений, от, на друге е, каша рисова, от, і компот із свіжих е, фруктів, там, з яблука, смородини, з груші.
Ще й, каже, салату з помідорів та огірків нашинкував, городини у хлопців донесхочу. Її постійно сюди несуть мешканці навколишніх сіл. Цьому блокпостові, що на трасі поблизу в'їзду в Бердянськ, лише кілька тижнів, та небайдужі вже допомогли провести сюди воду і світло. Поруч розташували табір із наметів, кожен на двадцять місць. Утім, скільки саме пробуло захисників і звідки вони, тут воліють не говорити. Військова таємниця.
Привели та й, і це, і служимо потихоньку. Так що нормально.
Двадцятирічний терміновик Євген чи не наймолодший серед тутешніх бійців. Каже, почувається добре, єдина невигода – доводиться спати з автоматом в обіймах. За його наметом військовики приховали Б М П. Ще донедавна бойова машина припадала пилом на складі, тепер засмагає під бердянським сонцем. Екіпаж навіть дав машині ім'я, утім казати його стороннім зась.
В неї ім'я чудове, але серед, воно використовується серед нашого особового складу. Ну, назвати, як її ми називаємо на даний час, я не можу вам.
Боронить бойові позиції та підтримує бойовий дух військовиків ще й Т шістдесят чотири. Танк окопався на пагорбі, а його дуло дивиться у бік Маріуполя, який нещодавно звільнили від терористів. Звідси до кордону із Донеччиною усього кілька десятків кілометрів. Бердянці вирішили не покладатися на удачу та влаштували на трасі, що веде до Маріуполя, кілька блокпостів. Є навіть важка кавалерія – танк Т шістдесят чотири, Б Т Р та Б М П. Щоправда, наближатися до танка офіцери цивільним категорично забороняють, аби, мовляв, не виказати його бойову позицію. Аби диверсанти зі зброєю та вибухівкою не проскочили в інші сусідні області, бійці пильнують подорожніх і доглядають їхні авто. Артем із товаришем їдуть з Донецька у Бердянськ, везуть харчі до крамниць. Їхню автівку ретельно доглядають та, окрім солодощів, нічого не знаходять. Артем розповідає про становище в Донецьку.
Ситуация стабильно напряженная, я бы сказал. Аэропорт бомбят, окраины тоже задевают. Ну, Петровка, слышали, наверное, Петровский район. Ну, как-то так.
На сусідньому блокпості, а це дорога, що безпосередньо звертає з траси до Бердянська, туристів також зустрічають танками. Один із них розташувався на пагорбі на тлі мальовничих плавнів. Утім, цей мілітаристський пейзаж тут чомусь вже нікого не дивує. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.